Таким прикладом є українські дрони. Наші військові зробили технологію за відносно короткий період часу, яка принесла нам величезну і дуже важливу перемогу. Останній тиждень декілька великих російських складів озброєння вибухнули. Вибухнули вони супер яскраво, видно по відео в інтернеті, що там було знищена величезна кількість озброєння. А це серед іншого означає, що все це озброєння не долетить до нашої території, не буде нищити нашу інфраструктуру та загрожувати всьому нашому суспільству. При цьому в нас є і негативна історія. Захист енергетики, який ми пробуємо будувати вже точно більше двох років, не дає бажаного результату. Недобудовані великі об'єкти, іноземні партнери зупинили фінансування. Коли вони будуть добудовані, незрозуміло, гроші закінчилися, ракети долітають, електрики немає. В чому різниця між першим випадком і другим випадком, я і пропоную проаналізувати.